Дорогі радіослухачі, сьогодні Українська греко-католицька церква відзначає свято ікони Матері Божої Неустанної Помочі. Пропонуємо вашій увазі послухати розповідь про цю ікону. Як ми знаємо, оригінал цієї чудотворної ікони знаходиться в церкві святого Альфонса у Римі, а її копії виставлені для вшанування у святинях в цілому світі. Цей образ написаний у традиції візантійського обряду Східної церкви. Образ створений у такому стилі, який не має на меті подати вишуканий сценарій чи особу, увага зосереджена на духовній красі. Образ цей не є реалістичним зображенням тільки тому, що митець прагне виразити щось більш достойне, ніж будь-що інше на світі. Він має форму дверей. Приємно дивитися на гарні двері, але хто ж би хотів тільки стояти і дивитися? Ми бажаємо відкрити їх і ввійти. Двері можуть бути привабливі або не надто привабливі, але вони залишаються дверима, крізь які ми повинні увійти до нового світу. Якщо ви мали змогу ближче приглянутися до ікони, то напевно зауважили, що манера виконання ікони Матері Божої свідчить про високі знання малярської роботи. Найперше бачимо Марію, адже вона домінує на зображенні. Вона дивиться просто на тебе, не на Ісуса, не в небо, не на ангелів над головою. Дивиться на тебе, ніби хоче сказати тобі щось дуже важливе. Її очі здаються поважними та сумними, але привертають увагу. Марія поважна, повна сили і гідності жінка, представлена на золотому тлі, який у середньовіччі був символом неба. Богородиця зображена у постаті до половини, одягнена у блакитний плащ з зеленою підшивкою та в туніку червоного кольору. Синій, зелений і червоний – це кольори, що виражають царську гідність особи. Лише особи царського походження могли носити такого кольору вбрання. Тим плащем вона вкрита від голови до ніг, а лазуровий завій прикриває її волосся. Над чолом світиться золота зірка, яку зазвичай бачимо на усіх старовинних іконах Пресвятої Богородиці. Зліва від тієї зірки є маленький хрестик. Божа мати лівою рукою пригортає Боже дитятко, а правою тримає рученята Ісуса. Літери над головою Богоматері грецькою мовою означають слова «Матір Божа». Ісус не дивиться на нас, на Марію чи на ангелів.
Навіть тоді, коли він притуляється до своєї матері, його погляд звернений в напрямку чогось, чого ми не бачимо. Дитятко повертає голову у лівий бік та дивиться на знаряддя його майбутніх страждань. Два архангели Гавриїл і Михаїл тримають ці знаряддя. Вони замість того, щоб нести арфи і флейти слави, несуть знаряддя Христової смерті. Ліворуч Михаїл тримає посудину, наповнену жовчю, яку воїни подали Ісусові на хресті, спис, що ним пробито його серце, і тростину з губкою. Праворуч Гавриїл несе хрест і 4 цвяхи. Внаслідок цього у нього навіть злітає взуття з однієї ноги, а він сам припадає до матері, шукаючи в неї безпеки та любові. Ісус побачив, яка доля чекає його – це терпіння і смерть. Хоча він є Богом, але не перестає бути також і людиною, тому лякається жахливого майбутнього. Ісус втікає до своєї матері, у ній знаходить підтримку у страшній хвилині, і це повторить ще не раз впродовж усього свого життя, а також і в часі смерті. Над головою Матері Божої та Ісусом сяють корони, прикрашені більше ніж 50 дорогоцінними каміннями. Погляд Марії скерований на нас, але на руках вона тримає Ісуса. Марія уважно дивиться на нас, замість того, щоб дивитися на свою дитину, яка потребує допомоги. Її погляд запрошує нас до того, щоб ми відкрили для себе цей образ та біль у ньому присутній, та говорить нам, що ми повинні так само прибігати під її захист, як це зробив Ісус. Її руки не переплітаються із затисненими від страху рученятами її сина, а залишаються відкритими, тим самим запрошують нас також покласти свої руки на її долоні. Також бачимо, що руки Ісуса є на руках Марії, а це означає, що Ісус усі ласки зсилає на людей через свою матір. Ікони, виконані у візантійському обряді, ніколи не зображають Марії без Ісуса, адже саме Він є центральним пунктом нашої віри. Ісус теж одягнений в царські шати. Тільки цар мав право носити туніку зеленого кольору, червоний пояс і золотий плащ, котрий ми бачимо на іконі. За своє тривале життя ікона Матері Божої Неустанної Помочі прославилася численними дивами зцілення. До Матері Божої Неустанної Помочі моляться люди у всіх потребах, від багатьох хворіб вона зцілює. Були зафіксовані випадки зцілення у різних країнах світу.
Якось вулицями Риму проносили ікону Матері Божої Неустанної Помочі. Про цю процесію дізналася одна мати, у якої був дуже хворий син. Коли церковна процесія зрівнялася з будинком, терпляча мати вхопила на руки 4-річного хлопчика і стала з дитиною у відчиненому вікні. У цей момент вона ревно молилася про зцілення. На диво хвороба покинула сина, і він швидко одужав. На собі відчула чудотворну дію ікони і молода монахиня, що жила у Клермоні в Франції. Їй довелося поїхати до Америки в один з монастирів. Саме там її спіткала важка хвороба, стався нещасний випадок, і вона пошкодила хребет, в результаті чого обидві ноги були паралізовані. Упродовж 4 місяців монахиня була прикута до ліжка. Один священик порадив їй звернутися із молитвами до чудотворної ікони Матері Божої Неустанної Помочі. За порадою священика вона почала молитися. Минув час. 2 серпня, у день найбільшого вшанування Богородиці, монахиня ревно молилася, і сталося диво. Вона видужала та встала на ноги абсолютно здоровою. Вшановують ікону Матері Божої Неустанної Помочі не лише у Римі, але й по всьому світу – в Ірландії, Шотландії, Бельгії і навіть в Африці та Австралії. Іспанське місто Мадрид також стало відомим дивами зцілення багатьох людей від недуг. У Північній Америці в різних містах можна побачити понад 100 образів Божої Матері Неустанної Помочі. Багато великих церков носять її ім'я. Про дива зцілення свідчать численні речі, залишені хворими у церквах біля ікон на знак оздоровлення – милиці, палиці тощо. Людям, які бажають вилікуватися, стане допомогою молитва до Матері Божої Неустанної Помочі. Дорогі радіослухачі, завершимо розповідь про ікону Матері Божої Неустанної Помочі молитвою до цієї чудотворної ікони. Пам'ятаймо, що тільки сильна та щира віра може зцілити людину. Отож молімося до Пресвятої Богородиці з вірою у своїх наміреннях.
Чаром доброти і ласки.